Полонив окупанта голіруч, а ще зірвав понад десять штурмів ворога. За цей подвиг рівненського матроса Василя Харкевича удостоїли звання Героя України. Він встиг повоювати лише місяць і на першому ж завданні взяв у полон окупанта-штурмовика. Як Василю це вдалося, він розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Та я б не сказав би, що я там сильно заробив її.
двадцятисемирічний Василь сором'язливо дістає золоту зірку. Її особисто вручив йому президент Володимир Зеленський. Командування відзначило подвиг матроса тридцять восьмої бригади морської піхоти під час оборони Покровська.
Менше місяця трохи прослужив, на перший вихід поїхали, на першу бойову задачу. То, що пленного того взяв, хлопці там більше бачили, пройшли за мене за тих три-чотири года.
Торік у жовтні з десяток разів Василь зривав атаки росіян, а штурмовика, який підібрався до бліндажа, полонив у рукопашному бою, бо свій і трофейні автомати заклинили.
Ножа під шию, кидаю його в яму повністю, ножа під шию отакого ставлю ножа. Либо ти здаєшся, либо я тебе завалю як свиню. Ну, з раза третього, мабуть, йому дійшло. Лежить такий, все, командир, не убивай, я сдаюсь, я скажу, где наши точки, где мы собираемся, туда-сюда.
Недовго Василь радів удачі. За кілька днів ворожий дрон з фугасним снарядом потрапив у бліндаж, де чергували з командиром.
Залетів, оставив подарок такий. Оставили кацапи подарок вище коліна.
Командир отримав незначні поранення, а Василю вибухом пошкодило праву ногу. Зміг накласти турнікет і дочекався евакуації.
Було дві секунди зреагувати, хоча б трохи відскочити. Ну, то що не розтірявся, чуть зреагував, то, то і спасло. А так виходить, вище коліна трохи обрубали.
Що Василя важко поранило, матері наснився віщий сон. Батьки кілька днів хвилювалися, бо ж син не виходив на зв'язок.
Вася просить про допомогу і каже: мамо, забери мене звідси, бо я не витримаю тут більше як три місяці. Забери, забери мене. І плаче, Вася плаче. І, коротше, жінка просинається зразу і каже, щось з Васією, щось не так з Васією.
Василь уже повернувся до рідного дому, вчиться ходити на протезі. Найперше вирішив відвідати свій ліцей, адже вчителі приїжджали до нього в столицю, коли був там на реабілітації.
Добрий день, мій хлопчику, рада тебе бачити. Як ти?
Нормально.
Ну, молоде.
Не жалуємося.
Василь знову сів за парту, пригадав, як сам був учнем. Викладачі кажуть, завжди старанно вчився і був відповідальним, тому не здивовані, що так себе показав у бою.
Те, що він так проявив, це, мабуть, норма. Він би наче й не зміг.
Ви кажете, відповідальний був.
Дуже був відповідальний, такий працьовитий дуже. Вася з багатодітної сім'ї, і, мабуть, це також вплинуло, тому що це не ледар, це працівник.
У найближчих планах Василя завершити ремонт рідного дому, який перервав через війну, а ще отримати водійське посвідчення та придбати автомобіль. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І почнімо рубрику з кадрів знищення ворожої техніки. Сили оборони вдарили по російському З Р К «Бук». Аеророзвідка відстежувала пересування комплексу і коли той зупинився, завдали вогневого враження. А на запорізькому напрямку російська армія втратила чергову Ер Ес Зе Ве «Град». Воїни з окремого загону «Крила Омеги» спочатку завдали удару дронами, а розрахунок ліквідували касетним боєприпасом. Далі кадри роботи української авіації. Цього разу наш Су двадцять сім розніс на друзки російський командний пункт батальйонного рівня в населеному пункті Новогродівка, це Донецька область. А ще кадри з Кінбурнської коси, це вже Миколаївщина. Тут бійці сто двадцять другої окремої бригади Т Р О нищать ворожі укриття, сховки, замасковані склади з боєкомплектом і особовий склад ворожої армії. Тим часом ворог почав активно застосовувати водолазів, щоб проникнути в тил Сил оборони України. Ця тактика нібито має допомогти окупантам сховати від нашої аеророзвідки чи тепловізорів, адже росіяни намагаються рухатись під водою. Втім, одну з таких груп виявили наші оборонці з підрозділу «Гострі картузи» і знищили за допомогою дронів-бомберів. Поблизу села Гуєво, це Курщина, оборонці зупинили і знищили російський Т вісімдесят, який окупанти ледь не з усіх боків обмалювали гаслами так званої С В О. Для того, щоб знищити російський броньовик, знадобився лише один еф пі ві-дрон.
А далі будуть кадри знищення рідкісної російської корабельної радіолокаційної системи, яку окупанти змогли приладнати на колісне шасі. Це Р Л С «Заслон», і станція настільки потужна, що може виявляти цілі на відстані до трьохсот кілометрів. І, за словами розробників, одночасно супроводжує до двохсот об'єктів. А на Новопавлівському напрямку українські оборонці знищили ворожу Р С З В під назвою «Возрождення». Вона може вести вогонь на відстані від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів. Це нова російська система. Її почали випускати серійно з дві тисячі двадцять третього року. Головна особливість ось цього «Возрождення» – час на її перезаряджання зменшився в кілька разів порівняно з іншими системами. А це детонує російська САУ «Мста-С». Всього два влучання F P V-дронами, і установка розлетілася на друзки.